Четвер, тридцяте травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Король кубків. Про що говорить карта? Все, що ви хотіли досягти, вже близько, залишилося зробити невеликий крок. Жодних складнощів і перешкод на шляху не виникне, сама удача тримає за вас кулачки. Навіть якщо залишилися якісь сумніви, страхи, можна сміливо викинути їх з голови. Все пройде абсолютно гладко, без зайвих нервів та прецедентів. Ідіть тільки вперед, не обертаючись, саме така хода переможця. Для більшої впевненості попросіть про допомогу впливової людини, яку ви знаєте особисто або її знає хтось із рідних та друзів. Він не відмовить у допомозі. А от зайві руки ніколи не завадять. Друга карта – вежа. Про що говорить карта? Цей день може для багатьох відзначитись знаковими подіями. Але не треба боятися заздалегідь. У такі періоди завжди потрібно провести ревізію свого життя та відмовитися від усього хибного та наносного. Башта вимагає зруйнувати та зламати те, що вже віджило і тягне нас униз зайвим вантажем. Час кидати все зайве. Нам доведеться від чогось відмовитись і щось зруйнувати. Краще, якщо ви це зробите самі. Адже можна зруйнувати не щось хороше, а щось погане, мовчання, обмеження, перешкоди, сумніви, свої внутрішні блоки та комплекси, світогляд, який заважає вам жити. І так далі. Третя карта – п'ятірка кубків. Про що говорить карта? Сьогодні необхідно провести ревізію своїх емоцій. У вас є переживання, які ви цілком можливо перебільшуєте. Ви надмірно концентруєтеся на якійсь втраті, забуваючи про те, що у вас є. Якщо сьогодні вас наздогнали переживання, запитайте себе, наскільки серйозна моя втрата. Якщо вона справді серйозна, її потрібно оплакати. Але виділіть собі на цей конкретний час, тому що плакати можна до нескінченності. Не можна занурюватись у горі надовго, треба йти далі. Якщо втрата не дуже серйозна, відкидайте її відразу і переключіть увагу на те, що у вас є. Те, що здається дуже важливим сьогодні, завтра здаватиметься справжньою дрібницею. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.